дев'ятнадцяте жовтня і на каналі «Житомир» інформаційний виклад подій дня. Вітаю вас! На початку говоритимемо про такі теми коротко. Дев'ятеро дітей з Черняхівського району залишаються в лікарні з гепатитом А. Коли завершать ремонт частини пішохідної вулиці Михайлівської у Житомирі, журналістам знову повідомляли дати. Зупинки автотранспорту доповнять новими конструкціями, повідомляють у міській раді. Як повідомляє прес-служба Головного управління Держпродспоживслужби у Житомирській області, наразі в інфекційному відділенні Житомирської обласної дитячої лікарні на стаціонарному лікуванні знаходиться восьмеро дітей. Усі діти, у котрих тринадцятого та чотирнадцятого жовтня діагностували вірусний гепатит А, є вихованцями Зороківського козацького ліцею. З метою локалізації та ліквідації спалаху проводиться комплекс протиепідемічних заходів. Держпродспоживслужба проводить лабораторні дослідження питної води та гігієнічних об'єктів, якими користувалися в ліцеї. Уже проведена дезінфекція, тривають протиепідемічні заходи. Про перебіг захворювання ліцеїстів телефоном запитуємо у завідуючої інфекційно-боксованого відділення Житомирської обласної дитячої лікарні.
Їхній стан середньоважкий, у деяких близький навіть до задовільного. Всі діти знаходяться в такому середньоважкому або задовільному стані. Тяжких форм немає вірусного гепатиту А на відділенні. Взагалі, перебіг вірусного гепатиту А має сприятливий перебіг. Як правило, це закінчується, хвороба закінчується без наслідків. Але є різні там фульмінантні форми, є ускладнення у вигляді печінкової коми, це такі важкі форми. Щодо профілактики, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни і вчасно ізолювати хворих людей або носіїв.
Житомирські краєзнавці у ході розкопок продовжують знаходити артефакти, що стають безпосереднім свідченням. У глибині житомирських вулиць заховане чимало історичних таємниць. Хоча тільки сьогодні у Житомирі на Замковій горі розпочали роботу спеціалісти Інституту археології Академії наук України та обласного краєзнавчого музею, вже є перші результати. Що знайшли археологи та про що свідчать ці знахідки у сюжеті Оксани Гебрич.
Передусім це свідчення того, що на цій території залишили сліди своєї діяльності люди середньовічні, навіть сучасні. Тобто це наслідки їх діяльності. Уламки глиняного посуду, кістки тварин, які, можливо, вживали їжу або розводили їх, уламки цегли, з якої будували будинки, господарські та виробничі об'єкти.
За попередньою оцінкою фахівців, ці предмети можна датувати вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Це лише перший прошарок розкопок. Археологи ж мають на меті виявлення та збереження усіх можливих культурних нашарувань історичній частині міста.
То наше завдання не знайти якусь річ, а дослідити ці нашарування в цій частині міста, з якого місто розвивалося. З'ясувати, коли це сталося, які періоди представлені в цих нашаруваннях і що ми можемо очікувати для майбутніх наступних археологічних розкопок.
Реальний шанс е- дійти до тих давніх шарів, які за попередніми висновки дві тисячі дванадцятого року розпочинаються на глибині близько двох метрів і завершуються на глибині понад п'яти метрів.
Що ж до житомирських легенд про підземне місто та підземні ходи, то археологи обережно зауважують, що диму без вогню не буває, і, можливо, саме ці археологічні дослідження все з'ясують. Оксана Гебрич, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
За декілька днів у Житомирі відкриють дотепер закриту частину пішохідної вулиці Михайлівської. Залишилося встановити нові люки. Коли завершиться реконструкція тротуарів у центрі Житомира, у міській раді дату не називають, втім запевняють, що лише у випадку якісного ремонту будуть підписані акти виконаних робіт. За словами міського голови Житомира Сергія Сухомлина, підрядна організація звернулася до влади з проханням надати дозвіл на подальше зняття асфальту. Втім, у міській раді такої згоди не дають, натомість вимагають повністю закінчити реконструкцію розритих тротуарів. У разі порушення умов договору виконаних робіт на будівельну компанію можуть накласти штрафні санкції.
Систематическое нарушение там условий того же тендера со стороны подрядчика. Ну, мы это и признаем, и э, такой факт действительно есть. Поэтому ни о каких... Сегодня они повторно были, просили разрешения, мы сказали, пока вы не закончите то, что разрыто, разрешение на новое мы не дадим. Это первое. Каким образом мы будем поступать в этом случае? Есть качество работ, раз, которое контролирует технадзор, которое контролирует и общественность, которое контролирует уже все. И в случае не там, устранения недостатков, тут четко применяются штрафные санкции, и штрафные санкции будут применяться в том числе за нарушение сроков.
У Житомирі встановлять графіки руху міського транспорту. Перших сім конструкцій вже готові вивісити у тестовому режимі. Загалом планують розмістити двісті таких графіків по місту. В управлінні запевняють, що інформація на графіках буде доступною і для маломобільних груп. Далі пряма мова.
На цих графіках руху буде розміщатися інформація е, про маршрути, про е, тролейбусні маршрути і про е, м, автобусні, які будуть відправлятися від даних зупинок, і час їх відправлення.
Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Масштабної пожежі вдалося уникнути завдяки небайдужим житомирянам та оперативним діям рятувальників. Шансону не буде у житомирських маршрутках. Так вирішили члени Житомирського виконкому. У школі самоврядування знову розпочато навчальний курс. Подат- Погашення податкового боргу, виконання зобов'язань юридичними та фізичними особами щодо сплати податків – основна тема брифінгу, який відбувся у Житомирській об'єднаній державній податковій інспекції Головного управління Державної фіскальної служби в Житомирській області. Сума цього боргу постійно зростає. Лише в цьому році податківці Житомира направили понад тисячу двісті податкових вимог, зареєстровано заставу на загальну суму майже сім мільйонів гривень. Число так званих мільйонерів-боржників щороку збільшується. Серед них ще колишні заводи верстатів автоматів, хімічного волокна, льонокомбінат та державне підприємство «Житомирторф». Здійснюються заходи щодо відстрочення податкових зобов'язань.
Рішення щодо розстрочення та відстрочення грошових зобов'язань чи податкового боргу окремих платників податків щороку оприлюднюються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну податкову і митну політику. На даний час в поточному році правом розстрочення грошових зобов'язань або податкового боргу скористалися сорок платників.
Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак особисто вручив іменну вогнепальну зброю бердичівським артилеристам. Отримати нагороду військовослужбовці, які впродовж ведення бойових дій на сході України проявили себе як справжні професіонали-артилеристи, приїхали прямо із передової. За визначні заслуги у забезпеченні обороноздатності України, зміцненні національної безпеки, бездоганну службу, зразкове виконання військового обов'язку та виявлені при цьому високий професіоналізм, честь і доблесть, імені автом- автоматичні пістолети Стєчкіна отримали заступник командира двадцять шостої артилерійської бригади підполковник Адраник Гаспарян і начальник штабу дивізіону, перший заступник командира дивізіону двадцять шостої артилерійської бригади майор Віктор Русавський.
Вчора у Житомирі по вулиці Івана Гонти пролунав вибух та сталася пожежа у двохповерховому приватному житловому будинку. Про це рятувальників сповістила жінка, яка мешкає поряд із будинком. До місця виклику негайно виїхало два відділення вогнеборців другої державної пожежно-рятувальної частини міста Житомир. Рятувальники кажуть, що пожежа сталася через необережне поводження господаря з набоями та електроінструментом.
Загорання було біля близько сейфу та речових, речового майна. Відключили електроенергію, встановили трьохколінну драбину з подачею ствол С П Р К в другий поверх. Подали зсередини в складі ланки С Д С ще один ствол С П Р К на рятування людей та гасіння пожежі, ще один ствол.
Побачили з вікна свого будинку, побачили, що дим іде з, ну, з будинку наших сусідів. Відразу зрозуміли, що щось трапилось, викликали пожежну службу. Я сюди прибігла, тут, ну, тут вже було багато людей, всі намагалися погасити цей пожар.
Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, але без травм не обійшлося. Опіки різного ступеню отримав господар помешкання. Лікарі швидкої допомоги транспортували постраждалого до лікарні. Крім того, у результаті пожежі пошкоджено оздоблення стін та стелі у кімнаті, а також знищено окремі речі домашнього вжитку.
У житомирських маршрутках хочуть заборонити трансляції пісень у жанрі шансон. З такою ініціативою під час засідання виконавчого комітету міської ради до присутніх звернулася депутат обласної ради Олена Галагуза. За словами громадської активістки, перевізники таким чином порушують закон, бо отримали ліцензію на перевезення пасажирів, а не на проведення концертної діяльності. Також Олена Галагуза зазначила, що якісною заміною шансону стане українська музика.
Дійсно маємо пропагувати проукраїнську політику, бо ми живемо в українському місті. Сподіваюся, що члени виконкому мене підтримують. І якщо будуть говорити, що це нереально, то я хочу зазначити, що був уже досвід в Житомирі, коли один відомий художник в місті просто підійшов до водія маршрутки, подарував йому диск з українською музикою, і він весь час їздить саме на тому маршруті, і більше він не чув цього ганебного шансону.
Сьогодні сталася пожежа на п'ятому поверсі будівлі Головного управління Нацполіції у Житомирській області. З вікна п'ятого поверху будівлі, що на Старому бульварі, йшов дим. На місці події з'ясувалося, що задимленість із частини приміщення, вікна якої виходять на Пушкінську. За словами працівників поліції, задимлення виникло через коротке замикання. О шістнадцятій тридцять прибули пожежні, які ліквідували причини задимлення.
Немає пожежі. Є попередньо є задимленість в одному з кабінетів на п'ятому поверсі. Поступово дим поширився на два сусідніх кабінети. Попередньо причиною задимлення є несправність в електромережі. На даний час там працюють працівники управління надзвичайних ситуацій, Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони локалізують проблему, затягується її вирішення в зв'язку з тим, що проводка знаходиться під підлогою у кабінеті.
У Житомирі триває реалізація муніципальної освітньої програми для молоді «Школа місцевого самоврядування». Нині розпочалася вже сорок четверта сесія. У чому її особливість і в яких інноваційних процесах братимуть участь її слухачі, знає Оксана Ковальчук.
Максим Вікарчук є заступником директора департаменту містобудування та земельних відносин. Свого часу він також відвідував школу місцевого самоврядування, яка дала йому розуміння того, як працює міська рада та як відбувається процес ухвалення рішень. Максим Вікарчук переконаний, нині у період змін молодь не повинна втрачати шанс повпливати, зробити життя у місті кращим та навчитись брати відповідальність.
Нести відповідь не тільки за себе, там, а за свій будинок, за свій під'їзд, за свій двір, за свою вулицю, нести відповідальність за своє місто. Якщо ми почнемо нести за себе відповідальність, все стане на свої місця.
Навесні відвідувала заняття школи Юлія Лещенко і вже навіть має сертифікат. Проте восени знову вирішила взяти участь у роботі нової сесії, яка обіцяє стати особливою.
Це справді велике досягнення для нашого міста, що в нас все-таки існують ініціативні люди. І для мене це дійсно відкрило очі, що у нас все-таки є люди, які прагнуть змін, які хочуть розвивати своє місто. Тому мені дуже було цікаво з ними познайомитися, обговорювати різні проекти. Ми, як учні цієї школи, одні з перших дізнавалися про нові ініціативи.
Як поінформувала начальник управління у справах сім'ї, молоді і спорту міської ради Ірина Ковальчук, слухачі сорок четвертої сесії зможуть долучитись до багатьох інноваційних процесів, зокрема братимуть участь в обговоренні бюджету участі.
Ми дуже хочемо залучити наших слухачів до голосування по проектах бюджету участі, до обговорення, тому що це вже буде традиційний процес на наступний рік також. І ми хочемо їх, їм розказати, яким чином подаються заявки на бюджет участі, як голосуються, взагалі, що це за механізм.
Відвідувачі школи місцевого самоврядування також обговорюватимуть концепцію створення у Житомирі арт-центру та першими дізнаються плани розвитку міста у різних сферах на дві тисячі сімнадцятий рік. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І далі новини спорту від Сергія Багінського.
На стадіонах Новогуйвинська та Житомирського агротехколеджу відбулись відкриті уроки з футболу серед дітей як сільських, так і міських навчальних закладів. Федерація футболу України спільно з благодійним фондом «Розвиток футболу України» в рамках угоди з дитячим фондом УЄФА реалізують проект «Грай в гостях, грай всюди».
Мета заходу – прищепити більше любові, якоїсь такої закоханості нашої молоді до цього виду спорту, саме до футболу. Тому сьогодні ми залучили найкращих наших тренерів спортивних дитячих юнацьких шкіл, які спільно з дітками з сіл, селищ нашої області проводять відкритий урок, показують ази та навики гри в футбол і, скажімо так, показують на практиці, що означає щоденні тренування для майбутніх наших футбольних зірок.
Проект спрямований на соціальну інтеграцію дітей-переселенців України, заохочення їх до занять спортом, зокрема футболом, забезпечення вільного та безкоштовного доступу їх до футбольної інфраструктури. В Новогуйвинську команди дванадцяти сільських навчальних закладів змагались у футбольних вправах, вивчали нові прийоми гри.
Я е, почала грати в футбол з другого класу. Е, я їздила в Озерне на змагання. Е, батьки е, до цього ставляться дуже добре.
Я навчаюся в Тетерівській школі, і е, сьогодні мені, мені дуже цікаво, тому що тут багато різних вправ, е, яких я ще не знав. Е, найбільше мені сподобалося бити по воротам. Е, в майбутньому я хочу стати футболістом.
На стадіоні агротехколеджу змагались діти житомирських шкіл. Вони демонстрували ведення, передачу м'яча, дриблінг, ігри з конусами, обручами, а також знання медичної допомоги при травмах.
Е, Тут дуже чудово. Я знала коронний трюк е, Кріштіану Роналдо. Я вперше пробувала е, пинати м'ячем. Я дуже рада, що, е, що я тут побула. Е, тут дуже класно.
Я вважаю, що правильно, що ну, діти, переселенці, діти, потрібно якби адаптуватися до привичної форми життя.
Команди-переможці як в Новогуйвинську, так і в Житомирі нагороджені призами і подарунками.
Це соціальний такий проект, в якому задіяні, залучені діти-переселенці, діти зі східних областей України в зв'язку з тими подіями, що сталися, діти з Криму, які зараз ніби знаходяться як в гостях, але вони повинні відчувати себе як вдома в кожній частинці нашої держави, нашої України.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.
Такими подіями запам'ятався цей день. Далі дізнайтеся інформацію від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується ясна погода, місцями малохмарно, без опадів. Вітер південно-східний три-шість метрів на секунду. Температура повітря двадцятого, двадцять першого та двадцять другого жовтня. Вночі один-три градуси морозу, вдень від шести до восьми градусів тепла.